Якщо хтось з присутніх може е, в- в- піти на місця, де буде мати сто гривень в день, ну я перепрошую. Ну я не знаю, хто з присутніх на, на ці гроші виживе.
двадцять третього квітня у Рівнераді відбулась зустріч представників влади з ініціативною групою підприємців, що торгують на ярмарку на вулиці Шевченка. Зустріч ініціював виконувач обов'язків голови Рівного Віктор Шакирзян через акцію протесту підприємців під будівлею міської ради, яка відбулась напередодні. Її причиною стало рішення щодо переміщення торгових точок з вулиці Шевченка.
Ви не приватизували вулицю під себе. Це вулиця міська. Нею мають користуватися всі. І в першу чергу її призначення – забезпечити проїзд. Все. Крапка. Оце основне призначення вулиці. То, що вам тоді надали дозвіл, і це не вам надали дозвіл, це ринок звернувся, так? Ринок звернувся, ринок приходив на виконком. Зараз ринок ініціює, щоб ярмарок забрали і перенесли, тому що це стає вже причиною багатьох порушень.
У міськраді обговорили причини закриття ярмарки на вулиці Шевченка з першого червня цьогоріч. Для пояснення такого рішення запросили працівників Де Ес Ен Ес, патрульної поліції та керівництво ринків. Одним із факторів стала пожежа, яка трапилася у травні дві тисячі двадцять другого року на центральному ринку.
Коли була пожежа і загинули люди, то пожежники не могли дістатись до місця пожежі. Я був особисто і при одному випадку, і при другому. В першому випадку пожежники фактично не могли почати тушити ту пожежу десь орієнтовно годину. В другому випадку пожежники з'явились на ринку за п'ять хвилин після того, як наша охорона повідомила про виникнення пожежі. То я думаю, що різниця для людського життя є година і п'ять хвилин.
В результаті підприємцям повідомили, що торгові точки із вулиці Шевченка перенесуть.
Якщо врахувати розроблені пропозиції, що частина людей піде на вулицю Базарну, то я думаю, іншу частину ми зможемо розмістити на території ринку. Більше того, хочу сказати, що вже є, звертаються люди з вулиці Шевченка з заявами, з проханням знайти їм місце на території ринку.
Також підприємцям запропонували розглянути варіант орендування приміщень в торговому центрі «Моріон».
Дуже великий сумнів, що люди звідси добровільно підуть. Хочу подивитися, як влада буде звідси виганяти людей силою, тих, в кого і рідні позагинули на війні, і воюють, і як вони будуть всіх, і люди тут старші, як вони цих людей будуть силою звідси виганяти, залишати їх без роботи.
Вікторія Стасюк, Валерій Мартинюк, Суспільне новини, Рівне.